На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок п'ятниці, двадцять четвертого жовтня, події дня. Найцікавіша інформація в викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. В Коломийському ліцеї номер п'ять імені Тараса Шевченка встановили металодетектор «Рамку».
Ми живемо в час війни.
двадцять п'ятого — двадцять шостого жовтня в Коломиї відбудеться тренінг для підприємців, управлінців та керівників.
Тренінг «Основи Lean для практиків».
У Коломиї розпочинається фестиваль пам'яті Олександра Козаренка.
Що може бути краще за шанування музикою?
Про це та інше більш детально. На вшанування Героїв Небесної Сотні та Небесної Гвардії у Коломиї встановили цифровий меморіал пам'яті. Там буде транслюватися уся інформація про українських патріотів, яких убив російський ворог. Офіційне відкриття меморіалу відбудеться на площі біля ратуші цієї суботи, двадцять п'ятого жовтня об одинадцятій годині тридцять хвилин.
На жаль, в час війни ми маємо вшановувати наших героїв, але починалося з того, що ми вшановували Героїв Небесної Сотні, потім додавалась Небесна Гвардія, але родини загиблих хочуть, щоб висвітлювалась інформація про кожного. Це можна зробити через такий цифровий меморіал. І ми це говорили, була розмова з родинами загиблих, вони погодили макет, тип, і зараз якраз встановлюється, зараз суботу, у нас є така народна традиція на Дмитрову суботу поминати всіх померлих, всіх загиблих. Тому завтра запрошую на одинадцять тридцять, будуть владики, ми будемо разом робити молитву, панахиду за нашими героями.
Як Прикарпаття готується до зими або виклики опалювального сезону? Про це мовилося на нараді голови обласної військової адміністрації. Без уваги не залишилися і пункти незламності. Більше в сюжеті.
Підготовку до зими завершено, як і до опалювального сезону. Про це рапортують керівники громад і запевняють обласні посадовці. Насамперед тепло подадуть об'єктам, які працюють на твердому паливі. Газові котельні ж наразі обслуговують лише соціально вразливу інфраструктуру.
Завдяки проведеним спільним зусиллям як з Нафтогазом, міністерствами, так і містом Івано-Франківську вдалося двадцять першого жовтня розпочати теплопостачання до обласних і міських лікарень, де перебувають наші співгромадяни на стаціонарному лікуванні.
Інші роботи і початок опалювального сезону триває в штатному режимі.
Найбільше, що турбує зараз, це борги за спожитий газ.
На сьогоднішній час, завдяки проведеній спільній роботі з «Нафтогазом», газмережами і міністерствами, нам вдалося погасити значну частину заборгованості перед газмережами і перед «Нафтогазом». Містом Івано-Франківськом разом з Івано-Франківським теплоенерго досягнуто згоди щодо реструктуризації значної частини заборгованості. Значна заборгованість є перед товариством з обмеженою відповідальністю «Констанца» перед «Нафтогаз» мережами.
Дуже важливо сьогодні перед державою розраховуватися за спожитий газ, тому що у нас непроста зима, і якщо у вас є кошти на рахунках, то першочергово треба сплачувати за борги, а не накопичувати ці борги.
Підготовка пунктів незламності – ще одне питання порядку денного наради. Їх на Прикарпатті є майже півтисячі.
триста вісімдесят три створені місцевими органами влади, п'ятдесят п'ять пунктів незламності утворено Головним управлінням Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області, з них тридцять п'ять стаціонарних та двадцять мобільних. двадцять шість пунктів незламності утворено Головним управлінням Національної поліції. п'ятнадцять пунктів незламності створено Головним управлінням Держспоживслужби України. Три пункти незламності утворено на залізничних вокзалах у місті Івано-Франківськ, Коломия та селищі Ворохта.
Однак готувати пункти незламності було непросто.
Дефіцит генераторів у громадах: двадцять п'ять в Івано-Франківському районі, два в Верховинському, сімнадцять в Калуському, три в Надвірнянському, чотири в Косівському. Ряд пунктів незламності створені на базі навчальних закладів та установ з денним графіком роботи, і це унеможливлює відвідування їх в темну пору доби.
Пункти незламності та запаси паливно-мастильними матеріалами мають бути готовими до першого листопада.
Задля безпеки дітей у Коломийському ліцеї номер п'ять імені Тараса Шевченка встановили металодетектор «Рамку». Зробили це задля можливого виявлення заборонених предметів, зокрема зброї чи вибухівки. Цей заклад освіти перший в нашій громаді має такий безпековий пристрій. Як він працює, дивіться. Учні Коломийського ліцею номер п'ять імені Тараса Шевченка потрохи звикають до нововведень у їхньому навчальному закладі. Тут при вході в приміщення встановили металодетектор рамку. Ліцеїсти розуміють, це задля їхньої безпеки.
Ми живемо в час війни і насамперед це безпека для нас, безпека для всіх учнів.
Ліцеїсти чемно проходять через металошукач. Якщо на ньому з'являються червоні вогники, вони мають показати, на що саме так зреагував цей пристрій безпеки. Щоб обладнати заклад таким стаціонарним металодетектором, п'ятий ліцей напередодні взяв участь у спеціальному проєкті. Директорка Оксана Якубовська каже, нині одне з надважливих завдань дорослих – це безпека дітей.
Сьогодні дуже багато говоримо про безпеку, про захищеність закладів освіти. Держава дуже багато приділяє уваги таким речам. Сьогодні у нас зміняється законодавство суто в бік, щоб в закладах освіти були Огороджені території, щоб стояли металодетектори, щоб в кожному закладі освіти працював освітній поліцейський. І все це для того, щоб були наші учні у безпеці. І, власне, я дуже рада і хочу подякувати працівникам нашої поліції, які допомогли нам, спромоглися взяти участь у проєкті, і щоб в нашому закладі освіти встановили стаціонарний металодетектор, який дозволяє підвищити рівень безпеки для наших учнів.
Вартість такого стаціонарного металодетектора – двісті тисяч гривень. Наразі в Коломийській громаді він встановлений лише в п'ятому ліцеї. Але такі будуть і в інших закладах освіти, переконаний міський голова Богдан Станіславський. Щоправда, трохи згодом.
Безпека дітей, особливо зараз в час війни, це дуже важливо і це є також і державною політикою. Тобто держава тут має ініціативу, бо вже, скажімо, в першому, п'ятому, шостому, сьомому і дев'ятих там, філіях, ліцеях наших є вже офіцери поліції, кошти на це виділяє державний бюджет. Що стосується п'ятого ліцею, де встановлена рамка, свого роду такий як металошукач для безпеки, це наш ліцей п'ятий взяв участь у проєкті і виграв це такий перший етап. Але в цілому ми прагнемо до того, щоб кожен освітній заклад був огороджений, була пропускна система, щоб, скажімо, прийшли дітки, чи вони приїхали автобусом, чи вони прийшли пішки на територію, повчався навчальний процес, це має бути закрита територія з метою безпеки. Ми до того прагнемо, але для цього потрібні фінанси. Тобто ми розуміємо, що зараз десь у військовий час не на часі, але ми це ще почали, було у двадцять першому році. Війна трошки завадила цьому.
Арочні металодетектори використовують технологію імпульсного виявлення, щоб ідентифікувати металеві предмети, які переносять через них, зокрема небезпечні, до прикладу, зброю, ножі, пістолети, револьвери. Якщо система виявляє потенційно підозрілий предмет, вона генерує сигнал тривоги. Відповідно, це дозволяє оперативно запобігти можливим надзвичайним ситуаціям. Щира подяка та подальше прохання допомоги рідні Богданчика Томенчука, який зараз проходить лікування в Києві, дякують небайдужим за підтримку і просять подальшої допомоги. У хлопчика важке захворювання, яке потребує тривалого і дороговартісного лікування. Допоможемо Богданчику разом. Напередодні з проханням допомоги до нас звернулася пані Ганна. Її внук Богдан, якому зараз п'ятнадцять років, бореться з тяжким захворюванням. Наразі лікується в Києві. Юнак уже пройшов багато обстежень і їх не менше чекає попереду. Мама Богдана Леся Томенчук постійно перебуває з сином, вже використала всі заощадження, тому не в змозі самотужки оплачувати лікування, яке доволі дороговартісне. Тому дякую всім небайдужим за допомогу і просить подальшої підтримки.
Друзі, знайомі, колеги та всі небайдужі.
Я мама хлопчика Томенчука Богданчика, який зараз проходить тривале лікування в Києві. Ми вже пройшли багато, і я щиро дякую всім, хто допомагав і підтримував нас у цей непростий час. Богданчикові вже трохи краще, стан поступово стабілізується, та боротьба за здоров'я триває. Дякую також усім людям, які долучилися до збору, підтримали нас добрим словом, молитвою та фінансово. Частина коштів вже витрачена на лікування, але, на жаль, попереду ще багато витрат і лікування триває. Ми щиро просимо кожного, хто має можливість підтримати нас і надалі. Дякуємо вам за доброту, щирість і віру. Нехай Господь благословить кожного з вас.
Збір коштів на лікування Богдана Томенчука триває. Допоможемо йому разом. Номер картки банки сорок вісім сімдесят чотири десять нуль нуль двадцять дев'ять двадцять сорок вісім сімдесят п'ять. двадцять п'ятого - двадцять шостого жовтня у Коломиї відбудеться тренінг для підприємців, управлінців та керівників. Провідні бізнес-тренери Ганна Янковець та Григорій Бердніков ділитимуться знаннями, як ефективно організувати роботу виробництв та сервісів. Захід благодійний, збиратимуть кошти для медичної роти десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», де служить коломиянин Олег Токарчук. Далі пряма мова.
двадцять п'ятого — двадцять шостого числа в Коломиї відбудеться тренінг «Основи лін для практиків». А ми разом з учасниками в ході імітаційної бізнес-гри будемо опановувати лін-підходи, які дозволяють налагодити ефективний потік створення цінності і усунути втрати з процесів.
Да, ми будемо вивчати підходи Lean на основі імітаційної гри, яка дозволить нам якнайглибше зануритися у ці підходи і опанувати їх. Цей тренінг буде дуже корисний всім управлінцям, власникам бізнесів, менеджерам, які безпосередньо керують потоком створення цінності.
Тренінг буде благодійним в підтримку медроти десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Ще є декілька місць, реєструйтеся.
Да, будемо дуже раді вас бачити. Приходьте.
До зустрічі!
двадцять п'ятого жовтня у Коломиї виступатимуть відома в Україні та Європі скрипалька Лідія Футорська та не менш талановита та визначна піаністка Маргарита Головко з програмою «Фольклорні відлуння». Нагадаємо, це перший захід у межах першого фестивалю пам'яті Олександра Козаренка «Козаренко Фест».
Цієї осені ми будемо згадувати визначну постать Олександра Козаренка, композитора, піаніста, митця. двадцять п'ятого жовтня в рамках фестивалю «Козаренко Фест» прозвучить камерна програма «Фольклорні відлуння».
Запрошуємо вас на теплий осінній вечір, незважаючи на холодну погоду.
двадцять п'ятого жовтня о вісімнадцятій годині для того, щоб почати гарно вплисти в новий фестиваль, присвячений абсолютно непересічній особистості нашого часу, пану Олександру Козаренку. Разом ми створили дуже багато гарних проєктів з оркестром і з паном Олександром. Що може бути краще за шанування музикою?
Разом із скрипалькою Лідією Футорською ми виконуємо твори композиторів Іспанії, Франції та України. Ви зможете почути витончений шарм, барвисті народні мелодії, запальний танець. Все це об'єднається разом у вишуканому звучанні скрипки та фортепіано. Щиро запрошуємо до нас на концерт двадцять п'ятого жовтня.
Казку та комедію покажуть коломийські театрали двадцять шостого жовтня у неділю на сцені Коломийського академічного обласного українського драматичного театру відбудуться вистави «Чиполіно» і «Хворий та й годі». Розпочнуться постановки о дванадцятій та сімнадцятій годинах.
двадцять шостого жовтня на сцені Коломийського театру відбудуться дві вистави. У неділю о дванадцятій актори Коломийського академічного обласного українського драматичного театру продемонструють «Чиполіно» – казка про хлопчика, який не змирився з несправедливістю, став на захист друзів і довів, що навіть найменший може змінити цей великий складний світ. На діток чекає добра розповідь про сміливість, дружбу і силу правди. Цього ж дня, двадцять шостого жовтня о сімнадцятій годині, сцена наповниться музикою, пластикою і витонченим гумором комедії Мольєра «Хворий та й годі». Комедні ситуації про людські слабкості змусять сміятися крізь сльози. Квитки можна придбати у касі театру.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.